У нас проблема в кадрах, вона вичисляється в мільйонах.
Війна створює серйозні виклики для всіх галузей економіки. При цьому за минулий рік в Україні зареєстрували 37 тисяч нових підприємств. І це хороший показник, зважаючи на нинішні обставини. Та разом з тим, аби бізнес міг рости, сьогодні усі говорять про надважливу для цього складову – професійних кадрів. Фахівців критично не вистачає, а ринок праці потребує змін.
Зазначаю, що проблема номер один – це проблема з кадрами. Відсутність достатньої кількості кваліфікованих працівників або наявність працівників, кваліфікація або освіта і досвід не відповідає вимогам ринку праці. Ну, це такий gap, який склався на ринку праці, він, власне, долається тільки через програми перенавчання, тому що у нас проблема в кадрах, вона вичисляється в мільйонах.
Щоб виправити ситуацію, в Україні розпочали реалізацію національного проєкту «Реформування системи підтримки та розвитку трудового потенціалу», що реалізовується Міністерством економіки України в партнерстві з громадською організацією «Розвиток бізнес-сектору України» за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри UCBI».
Виникла ідея, скажімо так, вдосконалити ці центри професійно-технічної освіти, які є в системі Державного центру зайнятості, в системі координації Міністерства економіки, і зробити їх ще ближче до роботодавців.
Наша головна мета – допомогти Україні збільшити зростання, експорт і доходи. Саме так USAID допомагає Україні виграти війну та здобути майбутнє.
Мета проєкту, як зазначають організатори, підсилити взаємодію центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості з бізнесом. Презентували проєкт у Києві під час круглого столу.
Для того, щоб все-таки ЦПТО були більш зрозумілі для підприємців, ми хочемо там зробити наглядові ради. Наглядові ради, які будуть складатися з бізнесів, з представників бізнес-середовища регіонів, для того, щоб бізнес-представники могли теж, як я вже сказала, коригувати програми, коригувати потреби і відповідно до цього готувати фахівців, спеціалістів, які точно будуть працевлаштовані.
Найголовніша проблема або виклик, я б сказала, який ми маємо вирішити, це поєднати ті ресурси, які мають центри, тобто навчальні ресурси, виробничі потужності з потребами роботодавців. З іншого боку, центри профтехосвіти не повинні навчати людей у вакуумі, тобто вони повинні навчати людей з одною метою, щоб ці люди були працевлаштовані. Зараз ми маємо показник 85% людей, які завершують центр профтехосвіти, працевлаштовуються. Нам потрібно, по-перше, наблизити цей показник до 100%, а по-друге, зробити так, щоб там навчалося якомога більше людей.
За час реалізації проєкту центри професійно-технічної освіти хочуть перетворити на інноваційні освітні заклади, які будуть працювати під потреби та вимоги роботодавців.
За цих 8 місяців, протягом якого буде реалізуватися проєкт, є мета провести в кожному регіоні, де є в фокусі центри професійно-технічної освіти, відповідні міжрегіональні форуми. Для чого? Тому щоб зібрати відповідний регіональний бізнес, який працює в відповідному регіоні, і десь щоб він окреслив оці актуальні кадрові питання, з якими він стикається в відповідному регіоні. І це центри професійно-технічної освіти Мали можливість представити свої можливості, що от ми є, ми працюємо, ми маємо можливість перенавчати, навчати, перекваліфіковувати вам робітників і десь адаптувати свої програми, які вже в них існують, під актуальні вимоги бізнесу в відповідному регіоні.
Директорка Державної служби зайнятості України Юлія Жовтяк каже, що центри зайнятості зможуть навчати людей за конкретним запитом кожного роботодавця, та бізнес зможе безпосередньо впливати на цей процес.
Таке навчання може бути дуальною формою, тобто ми дамо теоретичну частину, далі людина безпосередньо буде проходити практику вже на підприємстві, де вона адаптується до цього робочого місця, і після такого навчання вона може там залишитись працювати. Ми маємо збільшити кількість потрібних ліцензованих професій на сьогодні роботодавцеві. Далі ми маємо збільшувати кількість професій спеціальностей для навчання людей за ваучером і, безумовно, це збільшення кількості роботодавців, тому що ми будемо разом всі популяризувати послуги центрів професійно-технічної освіти.
Брак спеціалістів роботодавці відчувають як і у прифронтових, так і в тилових регіонах країни.
Проблеми кадрового голоду є надактуальними для всього бізнесу. І тут питання і компетенцій, і фаховості, і підготовки цих кадрів, а ще ключовіше питання, а чи є і чи буде кого готувати. Саме тому сьогодні разом з тими діями, які здійснює Центр зайнятості, Міністерство економіки має ще в першу чергу вирішити для себе концептуально питання щодо стратегії демографічного переходу і того, а хто у нас буде трудовим ресурсом, яка його буде кількість через рік, через 5 років, через 7 років.
Сьогодні в Харківській області найбільш затребуваними є робітничі професії: водії, слюсарі, фрезерувальники, токарі, тобто кваліфіковані робітники. Є також великий попит на фармацевтів, лікарів, адже велика кількість фахівців з цих професій поїхали, і значна частина, наприклад, лікарів зараз у лавах Збройних сил України. Є проблеми системні, які потрібно вирішувати вже на рівні держави, як то підготовка нової категорії лікарів, фармацевтів тощо.
Проєкт реформування системи підтримки та розвитку трудового потенціалу буде тривати 8 місяців. За цей час відбудеться 8 міжрегіональних форумів, де представники бізнесу, служби зайнятості та центрів профтехосвіти напрацюють дорожню карту якісних покращень. У першу чергу робитимуть акцент на розвиток тих професій, що потрібні для відбудови країни. До слова, під час заходу представники Міністерства економіки України та громадської організації «Розвиток бізнес-сектору України» підписали меморандум про співпрацю.